Хто б міг подумати, що такі величні істоти можуть бути скинуті з неба і вже ніколи не повернутися? Важко усвідомити, але навіть серед ангелів був вибір, а отже, і наслідки. Навіть найвищі з них, створені для служіння поруч із Богом, зазнали падіння та жорстокого вироку. Ці могутні й таємничі створіння, що колись перебували в самому серці небесного світла, пережили долю, яка здається несподіваною і драматичною. Але що ж насправді стало причиною їхнього падіння? І чому Бог так безкомпромісно поставився до занепалих ангелів? Це не просто історія про бунт. У ній заховані теми влади, честолюбства і жаги до слави. Це не лише небесна драма, це дзеркало для світу, у якому ми живемо, і навіть для наших власних сердець. Біблія показує, що історія падіння Люцифера та його прибічників не ізольований епізод, а глибокий урок про те, як гординя здатна зруйнувати навіть найдосконаліше. Це попередження, що звучить крізь століття, нагадуючи, кожен вибір має наслідки, а навіть найвеличніше створіння може бути зведене, якщо зверне зі шляху істини. У цих біблійних рядках відкривається не лише історія духовного світу, а й глибока правда про людську природу, про наші внутрішні боротьби, про невидимі сили, що діють навколо нас. А як щодо ангелів, які залишилися вірними, стоячи біля Бога, спостерігаючи за тим, як їхні побратими падали з благодаті? Це також історії про вірність, рішучість і лідерство. Вони змушують нас задуматися, що означає бути покірним, коли поруч спокуса повстати. Давайте разом заглибимось у те, що сталося з цими ангелами і як їхня історія продовжує впливати на наш світ. Підготуйтеся відкрити захопливі істини і усвідомити причини Божих рішень, які сформували як небо, так і землю. З самого початку Святе Письмо зображує ангелів як захопливі, таємничі створіння. Вони були створені не просто як посланці, а як духовні істоти з місією. Їхня присутність у Біблії незаперечна, лише в Старому Завіті вони згадуються понад 100 разів. Ангели діють у проміжку між матеріальним і духовним світом, впливаючи на реальність людей. Вони з'являлися Аврааму, Якову, Мойсею, завжди з чітким завданням, завжди у важливі моменти. Недарма вони викликають у нас такий інтерес, адже це істоти, які знають як невидиме, так і видиме. Їхнє походження сягає ще до створення світу. Псалом 148 говорить нам, що вони були створені з волі Господа. Хваліте ім'я Господнє, бо Він повелів, і вони з'явились. Це істоти духовні, без фізичної природи, але це не робить їх далекими від нас. Навпаки, іноді їхня присутність наближається до нашого життя так, що змінює його хід. Вони здаються недосяжними, але водночас надзвичайно важливими, адже є ті, хто вірить, що ангели діють серед нас і нині. Тихо, невидимо, втручаючись у вирішальні моменти нашого життя.
Навіть якщо ми їх не бачимо, щось у глибині нас говорить, що вони існують. Приклади ангелів, які з'являються у Старому Завіті, можуть бути нагадуванням про те, що Божа присутність набагато ближча до нас, ніж ми уявляємо. Сам факт, що вони так часто згадуються у Святому Письмі, не є випадковістю. Їхня роль у Божому задумі є ключовою, особливо коли події на небі та землі переплітаються. Ангели зі своєю слухняністю і силою не просто пасивні спостерігачі. Вони – активні учасники божественної історії. І, як показує Біблія, там, де діють ангели, присутній і конфлікт, духовна боротьба, яка охоплює не лише небеса, а й увесь Всесвіт. Однією з найвражаючих сцен Святого Письма є війна на небесах між Михаїлом і Сатаною, подія, масштаб якої виходить за межі людської уяви. Це була не просто суперечка, а повноцінне повстання, очолюване сатаною, відомим також як дракон, проти самого Бога та його вірних ангелів. У книзі «Об'явлення», розділ 12, розповідається, як Михаїл і його ангели вступили в жорстоку битву проти сатани та його прибічників. Зрештою, ворог був переможений і скинутий з неба на землю. Цей символізм глибокий. Зло не знайшло місця в Царстві Божому і було вигнане, як темрява витісняється світлом. Постать сатани, який колись мав ім'я Люцифер, була величною. Він мав славу, красу і виняткове становище серед небесних істот. Але щось у ньому змінилося. Його серце охопила гординя й честолюбство, він не просто хотів бути поруч із Богом, він бажав зайняти його місце. Як пише пророк Ісая, 14:14, «Зійду над хмари високо, стану подібним до Всевишнього». Саме ця зарозумілість стала початком першого духовного бунту, вибору, що прозвучав крізь вічність і відкрив нову реальність боротьби, яка триває за межами часу і простору. На противагу цьому Михаїл постає як архангел-воїн, захисник Божого царства, сповнений відваги і рішучості. У той час, як Люцифер прагнув захопити контроль, Михаїл очолив небесне воїнство, готовий захистити порядок і правду. Цей образ – втілення мужності та вірності, лідера, який без вагань стає на захист того, що є святим. Після поразки сатана та його занепалі ангели були вигнані на землю, що мало безпосередні наслідки для людства. Відтоді зло почало діяти в нашій реальності, намагаючись відвернути людей від Божого шляху, послабити їхню віру та зруйнувати духовну стабільність. Небесне повстання залишило шрами не лише на небі, а й на землі, в кожній духовній боротьбі, з якою ми стикаємося сьогодні. Ніби ми всі є частиною невидимої битви, що триває щосекунди, у виборі між добром і злом, між світлом і темрявою. Битва між Михаїлом і сатаною не завершилася лише вигнанням. Вона триває й нині, у наших думках, рішеннях, у моральних викликах, перед якими ми стоїмо.
Ангели залишаються активними, кожен на своєму місці, кожен у вірності Творцеві, в очікуванні остаточного тріумфу Божої правди. У безмежному небесному всесвіті ангели – це не просто значущі фігури. Вони мають свої унікальні властивості та функції, кожна з яких має важливе значення та певну роль. Біблія називає таких істот як херувими, серафими та живі істоти, постаті, що несуть у собі таємниці і виконують конкретні місії. Херувими, наприклад, згадуються вже в книзі «Буття» як охоронці Едему після гріхопадіння Адама й Єви. Вони не просто ангели-захисники, це присутність, що пильно стежить і підтримує те, що є святим. Вони виступають як бар'єр, серафими навпаки, палкі і інтенсивні ангели, які майже цілковито зосереджені на прославі. Пророк Ісая яскраво описує їх, кажучи, що вони безупинно возносять хвалу святині Бога, вигукуючи: «Свят, свят, свят Господь Саваот». Вони уособлюють палаючу відданість і чистоту, полум'я, що очищує і освячує. Їхній приклад вчить нас важливості щирої та чистої хвали і змушує замислитися над власною духовною відданістю. Якщо ці небесні істоти присвячують себе виключно звеличенню Творця, то яку ж відданість можемо запропонувати ми, люди? Серед цих ангельських істот також є живі істоти, описані у видіннях пророка Єзекіїля та апостола Івана в Апокаліпсисі. Їхня форма важко піддається розумінню, це своєрідні гібриди з обличчями тварин і людей, оточені численними очима. Вони символізують таємницю незбагненного і підкреслюють величність того, що перевершує наше розуміння божественного Всесвіту. Чи не дивно, що ці дивні істоти перебувають так близько до престолу Бога? Можливо, це нагадування про те, що божество не вкладається у жодні земні визначення, а доступне лише тим, хто має очі, щоб бачити незвичайне. Ці класифікації не просто красиві образи, вони відображають порядок і мету. Кожна група виконує важливу роль у небесній динаміці, як частина армії з різними функціями та обов'язками, кожна під своїм командуванням і добре усвідомлюючи свою місію. Вони не є самостійними чи незалежними, а працюють у суворій структурі, де кожна позиція має своє значення. Саме Архангел Михаїл вирізняється як той, хто символізує порядок і силу, необхідні для підтримки цієї небесної організації. Його роль змушує нас задуматися, що таке духовний порядок у Божих очах і як він впливає не лише на небеса, а й на землю. Якщо серед небесних істот існує певний порядок, що це вчить нас про дисципліну та слухняність?
Роль ангелів не випадкова, вона ретельно спланована і структурована. Це розуміння відкриває нам двері до знайомства з одним із наймогутніших ангелів-полководців, який із силою та самовідданістю бере ще активнішу роль у духовній війні. Михаїл, без сумніву, є одним із найважливіших персонажів небесної історії. Його описують як воїна-архангела, лідера духовних битв. У книзі Даниїла, 10 глава, 13 вірш, він з'являється, допомагаючи Божому посланцю, протистоячи ворожим силам, які намагалися перешкодити виконанню Божого плану. Михаїл не просто захисник, він діє рішуче і відважно, охороняючи Боже царство та народ. Його присутність є постійним нагадуванням про те, що духовна боротьба справжня і навіть у тиші, поза нашим зором, точиться напружена битва. Як захисник Ізраїлю, Михаїл демонструє відданість, що перевищує людське розуміння, його називають великим князем, який стоїть на захисті народу Божого. Даниїл 12:1. Він постає як непохитний охоронець, той, хто без вагань встає на захист, коли наближається небезпека. Цей образ Михаїла нагадує нам, що духовний захист не пасивний. Він вимагає пильності і рішучих дій, подібно до солдата, який ніколи не залишає свого посту. Через свою позицію Михаїл навчає нас бути готовими захищати те, що вважаємо святим у найважливіші моменти. Біблійні тексти чітко показують, що Михаїл відрізняється від інших ангелів. Він – архангел, титул, що несе в собі велику відповідальність і владу. Бути архангелом означає бути на передовій, керувати силою, але при цьому ніколи не забувати про сутність своєї місії. Михаїл наче права рука божественного правосуддя у найскладніших битвах. Це не лише символ захисту, а й приклад сили та лідерства. Мужність Михаїла спонукає нас замислитися над тим, як ми долаємо власні виклики, адже так само, як і він, ми покликані охороняти те, що нам довірили. Цікаво, що Михаїл не шукає власної слави, а виконує те, що від нього вимагають, зі смиренням. Його сила походить із послуху, а його авторитет – із довіри до Бога. Михаїл – справжній духовний воїн, який нагадує нам, що справжня сила полягає не лише в боротьбі, а й у розумінні, хто нас підтримує і за що ми боремося. Завдяки унікальній позиції Михаїл також дає нам підказки, що існують інші посланці, які відіграють вирішальну роль. Серед них Гавриїл, чия функція інша, але не менш важлива для здійснення божественних задумів. Якщо архангел війни показує нам цінність захисту, то наступний посланець навчає нас значення слова та откровення. Гавриїл – це постать, яка несе відповідальність за найбільші откровення, посланець, що приносить новини, здатні змінити хід історії. Його ім'я, що означає «могутній Божий», вже вказує на особливу місію та важливу роль серед ангелів. Коли Бог вирішує оголосити щось, що кардинально змінить життя, наприклад, народження Івана Хрестителя чи Ісуса, він посилає Гавриїла як знак того, що це послання термінове і життєво необхідне.
Гавриїл схожий на носія таємниці, поява якого завжди передує подіям з глибоким впливом на землю. Його звернення до Марії, описане в першій главі Євангелія від Луки, є одним із найяскравіших прикладів. Гавриїл не просто повідомляє про народження Ісуса, він пояснює, заспокоює і розвіює сумніви. У цій інтимній і унікальній сцені він звертається до неї зі словами миру: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Тут Гавриїл не просто безособовий посланець. Його слова символізують турботу і підготовку, з якими Бог приносить откровення, нагадуючи нам, що божественне послання завжди несе втіху, необхідну для його прийняття. Гавриїл згадується як у Старому, так і в Новому Завіті, поєднуючи дві різні, але однаково важливі епохи. Він також явився пророку Даниїлу, щоб відкрити таємниці та пророцтва про майбутнє, підкреслюючи свою роль ангела розуміння. Уявіть вплив цих слів на Даниїла, який шукав відповіді в часи невизначеності. Гавриїл виступає як той, хто роз'яснює і висвітлює божественні плани. Він діє як провідник, який точно знає, що сказати і коли саме це зробити. Роль Гавриїла нагадує нам, що божественне спілкування вимагає точності та мудрості. Він не діє імпульсивно і не передає розпливчастих повідомлень. Його слова ясні і певні, з метою, яку можуть виконати лише ті, хто має доступ до божественного плану. Гавриїл навчає нас, що у вирішальні моменти недостатньо просто говорити, необхідно донести ясність і впевненість. Це розуміння важливе для кожного, хто хоче передати щось цінне, адже, подібно до Гавриїла, ми можемо навчитися використовувати слова цілеспрямовано і правдиво. Завдяки Гавриїлові ми усвідомлюємо, що небесний світ рухається узгоджено і навмисно. І навіть коли послання здається незрозумілим чи суперечить людському розумінню, завжди діє більший план. Могутній посланець готує шлях для інших, ще складніших і напруженіших подій, серед яких історія іншого ангела, падіння якого спричинило глибоку зміну в небесному порядку. Люцифер до свого падіння був одним із найвеличніших створінь на небі, наділеним світлом і красою, що виділяло його серед інших ангелів. Він був не просто одним із них, його становище було високим, а блиск неперевершеним. Однак гордість оволоділа його серцем, як нам відкриває пророк Єзекіїль у 28 главі. «Твоє серце загордилося красою твоєю». Ця внутрішня зміна стала зерном першого повстання, відхиленням, яке змусило його відмовитися від свого первісного стану і прагнути бути вищим за всіх, навіть за самого Бога. Ця трансформація ознаменувала початок глибокої боротьби між добром і злом, конфлікту, що триває досі. Люцифер став сатаною, тим, хто протистоїть Богові. Колись, сяючий світлом, він перетворився на тінь, яка прагне відвести людство з божественного шляху.
Його називають князем цього світу, і він розробив хитру стратегію, використовуючи людські слабкості, щоб встановити своє правління на землі. Кожна спроба та кожен обхідний шлях, з якими ми стикаємося, несуть відбиток його впливу. Те, що колись було прекрасним, тепер діє в тіні, ніби власний блиск Люцифера перетворився на безодню темряви. Падіння Люцифера – це не просто зміна імені, а повна трансформація сутності та місії. Там, де раніше панували гармонія і краса, тепер розгортаються конфлікти і безлад. Він очолює легіони занепалих ангелів, поширюючи розбрат, який зародився на небі. Його чистолюбство проявляється у діях, спрямованих віддалити людство від Бога. Люцифер прагне встановити своє паралельне царство, де панують плутанина та обман. Цей пошук влади впливає не лише на духовний світ, а й на земний, формуючи рішення та поведінку людей відповідно до його цілей. У першому посланні Петра 5:8 сатана описується як лев, що блукає, шукаючи, кого б пожерти. Це показує, наскільки серйозно він налаштований відвести людство зі шляху. Він не заспокоюється і не відступає, постійно шукає можливості посіяти сумніви й страх. Найбільш вражаючим є те, що його падіння означає не лише особисту втрату, а й безпосередній вплив на все творіння. Люцифер вибрав шлях, який повністю віддалив його від божественної присутності, захопивши з собою інших ангелів, що приєдналися до його бунту. Ця історія падіння спонукає нас замислитися над наслідками гордині та прагнення влади і нагадує, що кожен вибір має свою ціну. Поки вірні ангели залишаються поруч із Богом, служачи й захищаючи, Люцифер та його послідовники виступають як противники, кидаючи виклик силам добра. Але цей конфлікт між духовними істотами не кінець, адже обіцянка остаточної перемоги продовжує лунати в очікуванні фінального етапу битви, що розгортається між небесами і землею.